Друзі, прийшла до нас отака плитоносочка на реставрацію. Клієнт її купив в кінці дві тисячі двадцять другого року, тобто вона вже служить більше, ніж рік. Ми тоді ще на тих моделях не закривали тканиною отут зовні резинку, тому це ми повністю замінимо резинку, закриємо, відреставруємо. Тоді ще ми використовували для смикачів отакий шнурок шакорд. Ми поставимо сюди паракорд і поставимо такі якорьки, зручні смикачі. Але, як бачите, фурнітура повністю зберегла свій вид, ніде нічого не зламалося, тобто нарікань у клієнта на це немає. Тут трошки зносилися демпферні подушки, ми замінимо матеріал демпферний всередині і поставимо, зараз ми ставимо пружний пластик для того, щоб ці плечики ось так не загибалися. Прийшла плитоноска з реставрації, яку ми віддавали. Ось бачимо, замінили повністю ці резиночки, закрили їх тканиною для того, щоб вони не терлися за липучкою. А далі замінили смикачі, тепер вони не тягнуться, і поставили зручні такі якірки. А ось замінили повністю демпферні подушки в плечиках, щоб вони були нові, і додали пластик для пружності. Плитоноска ще прослужить стільки, скільки буде потрібно.